Доброго вечора. Сижу собі, піднімаю настрій. <laughs> Це з Машиного букету, який вона мені на день народження подарила. Залишилися отакі квіточки. Ну, місяць простояв, місяць. Але ж трошечки ще я сьогодні підняла собі настрій. В рюмочку так поставила ще квіточки. Бачите, вже вони там ой, ой, але ще трошечки постоять. Ще трошечки. Такі класнючі, боже, неймовірний був букет, неймовірний. Ну що ж, все колись закінчується. Але ж мені дуже багато задоволення <laughs> доставили ці квіти. Машунечка, якщо дивишся, дякую. І ще трошечки.
Доброго раночку. Що це за собаки? <laughs> Хто це бісить? Хто це біситься так, да? Ти Ремі зустріла, Боже, як вона бігла. Як вона бігла по сліду, да, там же ж Ремі. І вона його знайшла. Я, Боже, Кеті, Кеті пропала собака. Коли біжать вдвох. <laughs> Вдвох біжать. Так, все, хорош про собак, потому що <clears throat> змерзли руки. Холодно. Ми вже вдома, Кеті не догуляла. Схватила зайця. Схватила зайця і граємося зайцем, да? Такий не заєць, такий зайцем граємося. Все. Все, не цікавий вже заєць. Все, ганяла мене тільки що зайцем. Це ж не заєць і не заєць, це миша. Кеті, чого я її завжди зайцем називаю? Це ж миша. Твоя улюблена. Кеті колись її притаскала десь на дворі знайшла. Через забор лізла. <laughs> Лізла через забор, доставала зайця. Все, я не буду тебе знімати, будемо гратися. Давай, будемо гратися.
Що, Катюня, я <laughs> своїм телефоном все, все спортила, да? Отак. З зайцем так гралася і все. Тут Таня знімає. Ну що то за Таня?
Ну що вона ото знімає постійно собаку таку мою зайку. Ой, такі ваші, які на гарні очі. Дай лапку. Дай. Ну дай лапку, Кеті. Дай. Ах ж вредина, ах і вредина. Ох і вредина, оця собака в мене вредина. Да, така вредина.
Що там? Що там такое? Що там такое? Отак любимо очі чухать. Отак любимо чухать очі. Отак. Отакі гарні очі наші, да. Отак, Таня. Люблю Таню, да. Ой такі мої собаки. Все, Катя, нагулялися, ми вже відпочиває.
Дівчата понакупили у нас всі шапочок, отіх, знаєте, на тему, що як помили голову, надягаєте шапочку, і це так зручно, нічого не падає. А в мене старий бабусін спосіб. Отак береш полотенце, рушничок, <laughs> закручуєш, запіхуєш отуди і супер. І собі, короче, з'ясувала, що мені не потрібно. <laughs> Так, як ви розумієте, ми вже з Кеті дома. От, наводимо трошечки порядочки. Вона вже наїлася, там лежить. А я привожу себе в порядочок.
Ну, так, тепленька батарейка. Отак. І тут дуже зручно. Набігалися по морозу, нагулялися, наїлися і отам спати. А я трошки навожу порядочки. Зараз приведу себе до ладу і поїду по справам.
А в кого це такі розкосі очі? Як і в Кеті. Іди сюди. Ні, Сем. Сем, іди до мене, іди. Ай. Кинув, а вони не. Сем, іди покажи морду. Іди покажи. Боже, ми давно не бачили Сема. Давай, дам тобі зараз вкусняшку. Сидіти, сидіти, сидіти. Такі розкосі очі, як у Кеті. Да? <laughs> Так, красунчик, красунчик, ми чекаємо Ремі. Да? Ми гуляємо і чекаємо Ремі. Ой, така морда. Мужик, мужик. А у Кеті щастя, у Кеті щастя, Юра з колечком. Обгань, оба, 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 оба. Отам, Кеті, отам. Шукай, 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 шукай. А Сем щас знайде. <laughs> До нас приєднався хто? Ремі. І твоя морда гарнюся. І ця морда. А, все, у Кеті вже колечко, все. Все, Юра їй зробив сьогоднішній ранок. Да, зробив сьогоднішній ранок. <clears throat> Кеті, собаки гуляють, дивись. Нет, <laughs> нет, все. Хай гуляють, а я копаю, да? А я копаю. Оце Юра сьогодні нам удружив, удружив, покопала Кеті. <laughs> Вони будуть іти заберуть.
Доброго раночку.
Морозного.
Морозно, да, хорошо. А я ось, бачиш, кажу, подивись, які в його очі гарні, подивись.
А?
Які в його гарні очі, подивись.
Що, вже затягло?
Вообще красунчик.
Вообще нічого нема. А ви хвилювалися.
Та я кажу, а плакала стільки, плакала.
Боже, Алла, як вспомню, як вона плакала.
Алочка ж, да, так переживала за ті очі, а вони такі гарні.
А ну покажи. Ой, які гарні.
Привітулі, привітулі. Так, я їду. Де моя друга рукавичка? <laughs> Ну, що це таке? Ну, що це таке? Немає. А, ось. <laughs> Поклала і забула куди. Ой, дожилися. Сижу в машині, грію машинку, бо -3. А -3 вже треба гріти. Мабуть, тільки я ще не перевзулася. Я маю на увазі резину. У мене ж <laughs> зять це може зробити. Уже всім зробив, а я ніяк не доїду. І ось я подивилася, ну тут трошки буде наче плюс знову, тут тоді поміняю. Ну, поки що голольоду немає, то я ще на цій літній резині і їжджу. Так, куди це я зібралася, скажіть мені? Знову по магазинам, по магазинам. Чого? У мене Сашка, подружка моя, захворіла. Ну, вона вже захворіла днів 5, як вона хворіє, на больничному, все понятно, на лікарняному. От. Подивилася мої блоги. І я вчора, я не показувала, вчора з дівчатами виїхали з тренування, і вони мене затягли в велику кишеню. Так, ну що, я вже нагрілася, можна їхати. Затягнули в велику... Та що ж так щось у мене? Ага, все нормально. Так, що... Кетя в вікно дивиться. Я вже на пошту з'їздила. Тепер продовжимо. Так от, на чому ми там зупинилися, дівчата мене затягнули в велику кишеню, кажуть, там акції, акції, акції. <laughs> І основна акція на червону ікру. Кажуть, Тетяна Володимирівна, поїхали за червоною ікрою. Ну, як я можу відмовити? <laughs> Сама хочу. Ну, в общем, сьогодні Сашці сказала, що купила дві баночки. Та ми там зайшли за ікрою, а накупили і печінки, і того, і того, і того, бо отож ті акції, вони прям з розуму зводять. Боже, тут така яма, і я вічно в ту яму влітаю. Ну, що це? Ужас. Возмущення моїм немає приділу.
А потім, що ще? І ще Сашка мене просила купити ковбаси. Отої ковбаси, що я ото показувала вам глобіну. Дуже смачна, сиров'ялина. А я її купляла в АТБ. От. А біля неї те, що АТБ, там немає. Ну, ось я зараз заїду. В общем, мені багато чого треба. Мені треба скотч купити, тому що нема чим посилки заклеювати. Вот, не так той скотч мені потрібно. Як я хочу, зараз заїду там будівництво, магазин, і хочу купити скотч цей, ну, будівельний. У мене стало холодно на балконі. Такі є там щілиночки, вже ж ремонт давненько зроблений, та? І воно вікна наче плотно, а отам десь по бокам трошечки піддуває. Вот, і вітер повернувся, і мені дує в це вікно. Там є здоровенна батарея, а вона ж така, ну прям таки, скажем, не гаряча. Хочу спробувати заклеїти. І ще фольга, там теж дивилась я такий лайфхак, як це можна зробити. За батарею засовується картонка, вмотують фольгу. І воно начебто відражає, в общем, йде тепло. <laughs> Все. Не можу ніяк висказатись. Так, я приїхала в кишеню, а зараз куплю Сашки ікру. А напроти тут магазин будівельний. Потім заїду туди. То так. Ага, там не можна, а тут можна. Все, повертаємо. Повертаємо до магазину. Так, все, зараз покажу, що куплю. Ось тут прямо на магазині отакі скидочки. Все, на що тут скидочки. Отак от. Ікра, ага, 154. Зараз Сашки позвоню, бо я казала 125. Я завжди сміюся, оцей вибір <laughs> конфет.
Невже люди оце все поїдають? Ну це вообще, звісно, дивіться, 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 що тут робиться. Ай, вообще, що вже тільки можливо і неможливо. І там солодощі, і там солодощі, і тут солодощі. В общем, короче, солодкого обожраться не проснуться. Отаку печінку ми вчора купили, дуже класно. Бачите, класні такі знижечки, дуже класні. А оце ще що таке? Корейка без ребра, 250 гривень. Ну, ось, бачите, класне таке, те саме, по 149 гривень, грудинка. Ну, це можна нашпигувати чимось і запекти. Але я ледача. Ну, от, поки по магазинам побігала, вже темно. Так, купила я Сашки ікру. Вот, купила дуже темно. І скотч, і будівельний, і такий. Коротше, все купила, їдемо в АТБ. І немає ковбаси, немає тої, що глобіно. Ну що ж, немає, будемо чекати. Я вже вдома вирішую, що бігом робити, <laughs> чи десертик, чи вікна клеїти. Мабуть, таки клеїти вікна, бо прям холодно. Тому я вже поставила варитись яйця на десерт. Що я ще накупила? Ось я купила ківі отаку цілу упаковочку. Ну, це ж Саші дві баночки в мене, мої дві баночки вже в холодильничку. Масло, сир український, до речі, недорогий сир, і мені подобається. Український сир. Ну, банани, як завжди, лимончик, авокадо. І все, і будемо клеїти вікна. Так, як клеїти? Слухайте, я зараз закривала жалюзі і зрозуміла, що дує в мене. Отут. Розумієте? Отут, на стику, отам. Так, потім от з оцієї щілини. І колись воно в мене тут було заклеєно. І отсюда ось. Ага, тобто не вікно, а отут на оцих стиках. А тут, ну, та тут де майже нет. Ось з оцих щілин дує. А тут що? А тут не дує зараз? Нет. Отут дує. Ну, все, зараз все це я буду бігом клеїти. Ой, поїхали, поїхали. Будемо це все клеїти. Ой, я вже на стілець боюсь вставати. Я От зовсім, зовсім недавно падала з стільця. Ой, це треба було бачити. Вся в синяках. О, тут ще й павутиння єсть. Ха-ха-ха. Прибираємо павутиння. <laughs> Боже. Да, тут навіть залишилося в мене від этого. Ой, скажіть, я скажу, від старого скотчу, що було поклеєно вже колись. З оціїх дирок все дує, бляха-муха. Так, Таня, спасайся, бо холодно. Так, нормально, нормально. Зараз я позаклею. Ну, і отам, і отут, господи, воно кругом дує. Ой, ну, в основном, конечно, отут. Може, я ще мало купила? Може, мало, а може і не мало. Так. Отак.
От цікаво. От там дує, а тут не дує. Ну це що? Ага, а там трошки дує, ну зовсім трошки. Кеті, ти що прибігла сюди? Вообще зовсім. А там уже далі опять дує знизу. Ну це ж надо. Ну, в общем, друзі, ви зрозуміли, да? Я тільки половиночку зробила, але мені здається, що вже набагато тепліше. Я вообще серйозно. Просто зразу тепліше стало. З цих щілин не дме. Тут, де вікно зачиняється, герметично зачиняється, нічого не дме. От там я все поклеїла. Так. Ну що? Ну, доклею зараз, звісно ж, доклею вже й далі. А якби це було так швидко, як оце на прискореному цьому. Брррр, і все поклеїлося. А воно, бляха-муха, довго. Там у мене сидить чудо і думає, що я з нею розмовляю. У мене камера на штативі стояла. Ку-ку. <laughs> От, а вона, я в камеру балакаю, а вона отам сидить і думає, що я з нею балакаю. Так, ну що, доклеїть треба все, доклеїть, я вже все це зроблю. Боже, який в мене тут кругом бардак, і Кеті не ті саме, і, короче, все, що завгодно. Яйця в мене вже зварились, зараз охолонуть.
І поки яйця охолонуть, я зараз усе тут поприбираю і таки ж доклею ті вікна. І, Боже, вже час усьо навіть з усією йти десь на двір. Ні, Катя, терпи.